Що міська військова адміністрація зробила за півтора роки в чернігівських укриттях? Чому МВА не заборонила виставку дронів у центрі Чернігова? І щодо притягнення до відповідальності службових осіб, які дали дозвіл на проведення заходу, по якому ворог здійснив ракетний удар і де загинули цивільні? Чому фінансування міської військової адміністрації зросло понад втричі? Відповіді на ці та інші питання хотіли би почути депутати міськради від Дмитра Брижинського. Про це йдеться в проєкті рішення про звіт начальника МВА, винесеному на найближчу сесію міськради, розміщеному на сайті муніципалітету. Незважаючи на те, що з моменту утворення ЧМВА минуло більше 16 місяців, а питання, пов'язані з безпекою, обороною, цивільним захистом, якими повинна опікуватися військова адміністрація, є надзвичайно важливими для мешканців обласного центру. Переважна більшість чернігівців не володіють інформацією про діяльність посадових осіб ЧМВА щодо організації будівництва захисних споруд цивільного захисту, споруд подвійного призначення, виготовлення, монтування первинних мобільних і облаштування найпростіших укриттів, йдеться в пояснювальній записці до проєкту рішення. До того ж, звертається увага, що міська військова адміністрація фінансується з міського бюджету. І в той час, як зменшуються витрати на інші статті некритичних напрямків, витрати на МВА зросли понад втричі. Чи не більш доцільно та корисно ці мільйони направити на допомогу ЗСУ, йдеться в проєкті рішення, поданого депутатом міськради. І щодо ракетного удару по драмтеатру, наближається річниця тих страшних подій, що забрали життя семи людей і понад 200 отримали поранення. Результатів розслідування нема. У суспільстві досі існує великий запит на інформацію щодо трагедії, особливо в частині дій, бездіяльності посадових осіб, відповідальних державних органів, які дозволили проведення виставки дронів у центральній частині міста, зазначено в пояснювальній записці. І наведено результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг», замовленого Міжнародним республіканським інститутом, за яким рівень підтримки серед людей Чернігівської міської військової адміністрації найнижчий в Україні. За цим дослідженням багато людей взагалі не знають, чим займається ЧМВА під керівництвом Брижинського. А от сам колишній військовий і керівник тимчасового органу розмістив у себе в телеграмі свою думку про звітування перед депутатами, яку він озвучив виданню «Челайн». Там, зокрема, йдеться, цитую, «Начальник міської військової адміністрації підзвітний президенту. Всі повинні діяти в межах, визначених чинним законодавством України. Так от, законодавством не визначено, що міська військова адміністрація має звітувати перед міською радою». У пояснювальній записці проєкту рішення на сесію зазначається, що Брижинський жодного разу не звітував, а утримання очолюваного ним органу збільшилося з 3 до майже 10 мільйонів гривень з бюджету громади. Нагадаємо, бюджет Чернігова на цей рік затверджував сам Брижинський своїм розпорядженням. Сесія міської ради має відбутися днями, і депутати визначаться, чи хочуть вони почути звіт Брижинського, натиснувши «так» чи «ні» під час голосування. ВО міського голови на погоджувальній раді прокоментував так.
Ну, моя позиція ну, я більше за інших бачу, Там роботу військової адміністрації, чи, ну, не можна її назвати роботою, там нема за що звітувати, і я би навіть, можливо, на це не витрачав час. Але як визначать депутати, це на розсуд депутатів. Чи треба цей звіт слухати, чи не треба. Тому що діяльність військової адміністрації, вона виключно політична.